Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу ціни на оптовому ринку на базарі Маяки, область Одеса. Ціни на овочі. Рожевий помідор 60 гривень, 65. Червоний помідор з носиком 40 гривень, 45. Жовтий помідор 70 гривень. Огірок 23-25. Капуста 20 гривень, 21 гривня. Цвітна капуста 70 гривень. Перець 70 гривень, кабачок 10 гривень та 15 гривень, картопля Рів'єра 16 гривень, 18 гривень, молода, чесник 70 гривень, 80 гривень, цибуля 28 гривень, буряк 25 гривень, кукуруза 1 качин 30 гривень, 32 гривні, баклажан 90 гривень. Ціни тепер на фрукти. Черешня 50 гривень, персик 30-40, маленька слива 20 гривень, кавун 30 гривень кілограм, абрикос 60 гривень, інжир, персик 60 гривень, агрус 60 гривень, вишня 60 гривень. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.